Пыль пошла, удар, ну, зазвеніло стекло.
Ти дивишся телевізор. І як лупануло, зразу вікна повискакувало, все, я сидів туди до стінки, то слава Богу. Вікна сюди, все всюди повискакувало, стекла. Страшне. І вибило рами всі, з- ви- вис- повискакували, вікна, стекла всі по- повискакували.
Давай, ну куди підемо, ну мало ли. Ну, давайте підходимо.
Щас, щас, тихенько, нас підождемося.